Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо гучну історію про те, як окремі гендиректора, власники фірм, які роблять вікна із Дніпра, розповідають про те, хто має йти в окопи і як правильно копати ці самі окопи. Тому що вони особливі, у них є гроші і, головне, вони беруть приклад із владних наративів. Отже, можна констатувати, що оце постійне поливання брудом української армії, воно триває вже давно, якщо чесно, то вже більше року, так масовані атаки, попри те, що нам дуже часто Банкова, Зеленський кажуть, ні, треба об'єднуватися, у нас має бути єдина така центральна лінія, але її вже як такої єдиної немає. І вже більше року Банкова та різноманітні слуги народу займаються тим, що щоденно хейтять українську армію. Це з одного боку, з іншого розповідають про те, що ми вже там перемогли, що в нас там нереальні перемоги, що скоро будемо пити каву у Ялті. І тому я не здивована, що ті самі люди, які продавали, наприклад, уже квитки на свої концерти в Ялті, вже в окремих інтерв'ю заявляють про те, що вони, в принципі, розглядають для себе можливість займатися політикою у майбутньому. Так от, друзі, оця гучна заява Давида Арахамії про те, що слуги народу підуть в окопи лише тоді, після того, коли на фронт піде фракція «Європейська солідарність», вони дають свої плоди, тому що, знаєте, росіянам можна економити на фінансуванні різноманітних російських ІПСО. І, знаєте, до чого це приводить? До того, що скоріше тепер наші українські люди будуть швидше тікати від власної людини, від власного армійця у формі українського зразка, аніж боятися того, що в твоє місто прийдуть окупанти. Це така свідома політика, комунікаційна, і це наслідок того, що Банкова не хоче належним чином спілкуватися зі своїми українськими громадянами, і, на жаль, можна констатувати, що, знаєте, якщо там навесні 2022 року, та якби ти десь там сказав у маршрутці, що от їде цей воєнний, для чого він тут їде, хай платить за проїзд, тебе б затюкали і покопали ногами. А тепер ти можеш відверто зустрітися із поліцією і розповідати поліціянтам, як ти маєш їхати і копати окоп, тому що ти гендиректор, а поліція хай собі копає. Так от, давайте трошки поговоримо, чим же зв'язаний оцей висер Давида Арахамії. Я нагадаю, що Давид Арахамія – це не рядовий депутат, це цілий керівник фракції «Слуга народу». Це людина, яка за посадою має репрезентувати ті чи інші наративи владної партії, як же його цей висер нещодавний у коментарях в Фейсбуці про те, що та от єдина солідарність її друзі мають йти в окопи, а потім ми за ними, як же ж він пов'язаний з тим, що, наприклад, паралельно у Дніпрі окремі гендиректора спочатку катаються на Бентлі і цілком можливо порушують правила на цьому Бентлі, тому що, нагадаю, що початково було викладене відео, як цей Сергій Положай катався по вулицям Дніпра, а потім уже він зустрівся із поліцією і представниками ТЦК. Так от, подібні люди, як Давид Арахамія, вони впевнені, що вони велике ЦБ, що їм все можна, що вони дуже успішні бізнесмени, з них беруть потім такі моральні схеми поведінки в українському суспільстві інші бізнесмени і, відповідно, розповідають про те, які ми молодці, красавчики, і що ми особливі, ми дотичні до влади, до грошей, до якихось там підрядів, тому ми не можемо воювати, а воюють хай дурні. І знаєте, оцей розрив, він все більше посилюється, тому що, чесне слово, не так демотивуюче виглядають оці рейди під концертними залами, наприклад, під Палацом спорту, де концерти давала група «Океан Ельзи», а як отакі історії, коли люди із грошима, із впливами, із підрядами вважають, що вони вищі за усіх. Тому що, виявляється, гендиректору, який там має віконну фірму, йому все можна. А якщо ти простий тракторист у селі в розпал посівної, то тебе можна мобілізувати, тому що ти не гендиректор і ти не можеш собі дозволити поліції сказати «іди і копай окопи». Отже, давайте розберемо цю історію із власником компанії «Вікон Стеко» Сергієм Положаєм, що ж тут не так. Як я сказала, спочатку з'явилося, в тому числі в різних телеграмах, відео про те, як Бентлі, яке буцімто належало йому, каталося і порушувало правило у місті Дніпро. А потім з'явилося відео, де він спілкувався із матюками в такому, знаєте, російському абсолютно стилі, в стилі такого російського бидла із місцевою поліцією. Наступне відео було про те, як цей бізнесюк лежав на асфальті, а потім він завітав до ТЦК, і після того, як вийшов з ТЦК, написав, знаєте, пост справжнього мужика у стилі, мабуть, Артема Дмитрука до його втечі у Лондон, і щось таке в стилі Миколи Тищенка. Ну, воно і не дивно, знаєте, що це відбувалося у місті Дніпро, тому що я нагадаю, що Коля Тищенко теж нам показував майстер-клас, як правильно треба розмовляти із військовими, із представниками поліції, і як треба бидланити в часи війни. Що теж, до речі, накладає таку поведінку, схему поведінки на таких подібних бідлаганів. Одразу, за що зачепилося моє око, цей пан Сергій пише, що «я предъявил военных с обновленными данными повестку, продленную до 1 ноября». І от у мене перше питання, а чому у нього якісь особливі умови? Чому, знову ж таки, якщо звичайну людину, не гендиректора, який посилає всіх в окопи, може зупинити на вулиці, то у них не буде таких преміальних умов продленной повестки. Эти голимые черти говорят, у него нет бронировки, нет відтермінування, и он подлежит мобилизации. До речі, помилка на помилці, дуже, дуже такий стрьомний русский язык. Мене навіть дивує, що ця людина стала якимсь там гендиректором. Хоча, якщо почитати, до речі, окремі сайти, то можна зрозуміти, як людина специфічними методами отримувала собі це гендиректорство. І далі. И малолетка в форме начинает мне наваливать, какой он. Оце знецінення абсолютне людей при виконанні, тому що можна не любити там поліцію в себе на кухні, але якщо тебе зупиняють на вулиці, ти маєш все-таки поважати певний статус. Малолетка в формі. Таке знецінення. І тут включается положай Сергей Владимирович, у меня включилась вся сила, злость и т.д. В этом состоянии я снесу всех и все, что перепутали, что столкнулись не с сыкуном и чмошником, а с горой. Це він пише у своєму пості. І це, до речі, дуже цікава інформація для ТЦК, де він має з'явитися, як він пише, 1 листопада. Людина тут відверто каже, що вона як гора, що він не сцикун, ні чмошник, і в нього є сила і злость. І що цікаво, на відео, яке з'явилося тоді першому в інтернеті, він теж говорить про те, що у мене здоров'я, як у вас десятерих. Тобто людина відверто зізнається в тому, що він не просто гендиректор, він ще і такий бучара, який абсолютно не схожий на тих людей, яких дуже часто ловлять на вулицях. Неважливо, який в них там зір, неважливо, які хронічні хвороби, неважливо, що їм 59 років, і відправляють їх на навчання. Це теж така дуже цікава інформація, яка буде створювати додатковий розрив в українському суспільстві. Тому отакий пост настоящего мужика. Ну і щоб не бути голослівною, щоб мені не сказали, от ти сидиш, і оце ж тут тільки ллєш воду на успішних мужчин, я хочу зацитувати пост української військовослужбовиці Ярини Чорногуз, як військові ставляться до таких історій. Я сподіваюся, ДБР так само зловить цього чмошника, приведе в суд і йому оберуть запобіжний захід у вигляді утримання 2 місяці під вартою за зрив мобілізації та дії проти ТЦК, приниження честі і гідності військовослужбовців і ще далі по списку всього за цей допис. Якщо за ґратами сидить військовий за фразу у ФБ про СЗЧ, це мається на увазі Сергій Гнєзділов, що 5 років воював за от таких от чмошників, що й близько не збираються юних пацанів міняти, то цей чмошник має там сидіти довше і вже давно. Без права на внесення застави і взяття на поруки. У Гнєзділова саме так, без права на внесення застави. А чмошнику не можна давати право відкупатися. Він вважає, певне, що відкупитися можна від усього і все вимірюється баблом. Не все. Обов'язково... Так, зараз, чекайте. Обов'язок не вимірюється баблом, наявністю бізнесу у держави, які себе поважають. Він один для всіх. Це думка української військовослужбовиці і навіть підкреслюю, що це не гора і жінка, у якої точно немає, мабуть, здоров'я на десятерих, це пост української військовослужбовиці. Так от, що цікаво, як тільки шеф попав у такий зальот, компанія «Стеко» одразу випустила заяву, де були, знаєте, традиційні штампи про те, що все вирвали з контексту, що взагалі-то він нормальна людина, що він просто такий був емоційний. У нас же всіх є емоції, і ми ж можемо щось таке витворити на емоціях. Оцей пост, після того, коли цей чувак вийшов із ТЦК, переконує нас у тому, що це не були емоції, це його свідоме переконання, це людина така всередині з гнильцою. Ну і, що цікаво, було знову, знаєте, традиційне натискання на жалість, яке традиційно є від такого бидла при бабках і впливах. Вони пишуть у своїх заявах: «Ми виготовляємо тисячі вікон українських домівок та інфраструктури, які стали необхідними через варварські обстріли зі сторони агресора». Це, ну, по-перше, вкрай косе речення, а по-друге, тут уже закладений наратив, що ми молодці, ми тут герої війни номер один. Цілком можливо, я так підозрюю, що у цієї кампанії може бути якийсь великий підрядик потужний, якраз таки на наслідках війни. Але найцікавіше, ви ж, шановні друзі мої, поясніть, а чому ж у нас такі обстріли і чому ж у нас варварські обстріли зі сторони агресора, що ви тепер змушені вставляти дуже багато вікон? Чи, можливо, вам подобається такий стан речей? Далі традиційно ж завершує знову історія про те, що зробити щось імпульсивно, що не завжди відображає наші справжні наміри та переконання. А як на мене, оце перше відео і пост переконують, що власник оцього Бентлі, він навпаки показує, що за деньги да, і тобі все можна, якщо ти величезний гендір.
Що ж нам ця історія показує? На жаль, свідома політика Зеленського по зриву нормальної, адекватної мобілізації, по тому, що українська політична влада і, відповідно, теж військове керівництво, топ-рівень, під пресом цього небажання Банкової робити щось по справедливості, не бажають приймати строки демобілізації, встановлювати якісь конкретні строки, міняти тих людей, які з перших днів на війні. Ну, не дивно, що виникають у нас такі товариші, які вважають, що війна – це вже здалеко, що на війні знаходяться якісь лохи, а я гендір, мені все можна. І, чесне слово, коли я читаю такі пости, дивлюсь такі відео, то я, знаєте, підозрюю, що якби, не дай Бог, російські окупанти зайшли вже на територію міста Дніпра, то не факт, з якої сторони був би цей пан. Навіть так, не завжди факт, що він би лишився на стороні України, українців і української влади. Ну і якщо ми говоримо про такий типаж, то за майже 11 років російської окупації в Україні мені довелося бачити різних крутеликів, різних таких мощних бізнесменів, у яких були дуже серйозні бізнеса на території Донбасу, навіть на території Криму. Дуже часто до того, коли Російська Федерація окупувала наші перші території, вони хизувалися своїми статками, своїми впливами, своїми зв'язками з політичними елітами регіональними. Ну, а потім їхні шляхи були різні, тому що або російські окупанти одразу забирали твій бізнес, або ти йшов до них на услуження коротке, да, там навіть брав російський паспорт, але з часом тебе із цих підрядників, із дуже цікавих сфер викидали. Якщо ми говоримо про цю віконно-балконну стікольну кампанію, то я вам так скажу, що для окупантів це був би дуже ласий шматочок, і знову ж таки, якби, не дай Бог, на території Дніпра з'явилися російські окупанти, то, повірте, такий би бізнесок успішний, який контролює десь 20% українського ринку, відповідного, вони б прибрали дуже швидко собі до рук. Ну, а потім прибрали б Бентлі цього пана, прибрали б його майно, його квартири і все те, що є у цій квартирі. Повірте, з огляду на те, що люблять виносити росіяни, що вони люблять брати в якості трофеїв, то я впевнена, що якісь прикраси дорогоцінні, там спортивний одяг, брендові речі дружини там, чи співмешканки цього пана вже б носили дружини і подруги окупантів. Тому, як на мене, ми маємо такі дуже неприємні історії. Це продовження цієї поведінки Миколи Тищенка, Артема Дмитрука, у які, до речі, теж або писали гидоту в бік Збройних сил України, або навіть влаштовували бійки з представниками сил оборони. Тепер з них беруть прикладу такі гендіри. І, на жаль, ми можемо побачити таку ситуацію в недалекому майбутньому, коли саме українського військового, коли саме українську людину в українській формі, там, або в формі ЗСУ, або в формі там поліціянта будуть вважати великим ворогом, таким, що муляє тобі око, не дає жити успішним життям і не дає розслабитись і насолоджуватися своєю життю без ограничень, які накладає війна. Тому, чесно, коли ти дивишся такі відео, я дуже щиро сумую, що в тому випадку поліція поводила себе дуже чемно і не продірявила, наприклад, колеса того елітного автомобіля. Ну і хотілося б сподіватися, що це місцеве ТЦК, до якого ходив цей місьє, все-таки доб'ється того, щоб була кримінальна справа. Ну а 1 листопада цей пан прийде до ТЦК всерйоз і надійно. Тому що, я ще раз повторю, демотивують не так ситуації того, як представники ТЦК і поліція приходять там шукати ухилянтів, так званих, на концерти Океан Ельзи, як вони намагаються знайти ухилянтів десь там на приватних весіллях, в ресторанах. Демотивують саме такі історії, які показують, що людям при грошах в часи війни, війни геноцидальної можна все, а наша війна – це війна таких простих дядьків, дуже часто сільської місцевості, і тому не дивно, що Російській Федерації навіть не варто придумувати і вкладатися у якісь нові наративи, тому що наратив, що в Україні війна для бідних, він працює уже дуже добре, і українська влада, всі ці Арахамії, Колі Тищенка і такі стікольщики дуже добре показують це на практиці, як воно робить. Ну а громадян закликаю, якщо у вас є можливість, якщо ви там плануєте вставляти собі вікна, подумайте двічі, чи варто давати гроші цій компанії, шукайте альтернативу, тому що, маючи і надалі велику купу замовлень, цей пан буде робити такі понти на вулиці і вважати, що йому все можна. Всім дякую за увагу. Це був такий невеликий розбір ситуації, яка дуже демотивуюча, яка дискредитує далі Збройні Сили України і яка може стати таким переломним моментом розколу між цивільними і військовими.
Що ж, друзі, буду прощатися. Дякую всім за увагу, дякую всім, що послухали. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу і як ви розцінюєте таку поведінку такого елітного мужчини.